Пшеничка після оприскування. Дивимося, спостерігаємо, як спрацював гербіцид. Також спостерігаємо <clears throat> на відключення секції, section control. Трошки хромає, трошки запізно включається і зашвидко виключається. Ми вже маємо часткове пожовтіння. Грандстар працює довго, 10 днів. У нас щойно тиждень, тому вже спостерігається часткове спрацювання. Працював я 25 грам Грандстар, Фаместра там двохкомпонентний, маки він забрав чудово. Розмежування двох пшениць, як бачимо, тут Реформ, а тут Самурай. Бачите, наскільки Самурай світліший. Тільки де от заріджені посіви, тут Самурай такого самого кольору. А вже він де в масі, він де світліший.